Щоб були всі одно, як ти, Отче, в мені, а я у тобі, щоб одно були в нас і вони, щоб увірував світ, що мене ти послав. А ту славу, що дав ти мені, я їм передав, щоб єдине були, як єдине і ми. Ці слова, друзі, записані у Євангелії від Івана, 17 розділі з 21 вірша. Власне, можна прочитати і попередні вірші. Ви помітили найголовніше. Христос говорить про єдність з Отцем. Бог Христос з Богом Отцем. Але Він, Христос, Бог, говорить і про те, що прагне, аби в єдності між Ним і Отцем також були долучені до цієї єдності і ще і люди, учні, інші всі люди, які приймають Спасителя. Тільки уявіть собі, зараз дуже багато людей сперечаються, а що таке Трійця Свята, а що таке Отець, Син і Святий Дух. А тут Христос каже не тільки, що це Трійця є, а й про те, що Він хоче, щоб до цієї Трійці, до цієї єдності доєдналися ще і люди. Уявляєте? Багато людей розмірковують про Трійцю як про щось далеко. Там десь триєдиний Бог, Отець, Син, Святий Дух, десь там вони, яка у них єдність, які в них взаємодії, як саме вони взаємодіють особистості ці три. А як це зрозуміти, що вони одне? І з іншого боку, кожна особистість – особистість, Отець, Син і Святий Дух. А в цей час Христос каже, я хочу, щоб ви не думали, що ця трійця десь там далеко. Я хочу, щоб ви були частиною цієї трійці. От почитайте, подивіться, що каже Біблія. І ще раз читаю, щоб були всі одно, як ти, Отче, в мені, а я у тобі, щоб були в нас і вони. Уявіть собі. Бог пропонує тобі, мені, всім стати частиною цієї трійці, бути в них, щоб Христос жив в нас, а ми були во Христі. Ніколи не замислювалися багато людей, певний в цьому, Але ще раз прочитаю цей вірш, 21, 17 глави розділу Євангелія від Івана. Щоб були всі одно, як ти, Отче, в мені, а я у тобі. Багато хто сперечається з приводу трійці. Ну як же вони комунікують, як же вони розподіляють обов'язки, а чи вони єдина особа, чи вони багато облич на одній особі. Слухайте, ну ми кожен віруючий, це окрема особистість, правда? А Христос каже, щоб були всі одно, ми не можемо злитися, стати сіамськими близнюками. Але Христос каже, щоб ми стали одно. В чому? В думках. В чому одно? В наших діях, намірах, в любові, до добрих справ, до Бога, до людей. Щоб були всі одно, як ти, Отче, в мені, а я в тобі. І не треба розгадувати загадку страшну, таку неймовірну. А як це так трійця? А як вони там на одній особі три обличчя чи три особи різні? Слухайте, ну він сказав, щоб вони були всі одно, як ти, Отче, в мені, а я в тобі. Інколи, знаєте, Бог не приховує деяких речей, Він пише прямо, а люди просто не бачать цього. І причому не їхня вина, і вони хочуть бачити, я впевнений в цьому. Але просто каже вірш 21, четвертий раз читаю, щоб були всі одно, як ти, Отче, в мені, а я у тобі, щоб одно були в нас, щоб увірував світ, що мене ти послав. Уявіть собі, яка ознака того, що всі ми будемо разом в єдності з Богом. Якщо, це третій такий момент, якщо ми будемо мислити, а що ж для Бога головне? Для Бога головне, для Христа головне, щоб увірував світ. От дивіться, щоб одно були в нас і вони. Щоб кома стоїть, щоб увірував світ, що мене ти послав. А для чого? Так Христос Спаситель від гріха. І це означає, Він хоче, щоб людство спаслося від гріха, врятувалося, щоб вони повірили в це, прийняли це прощення, прийняли це спасіння. І ми маємо бути в єдності з якою метою? Щоб просто один одному допомогти щось.
Хату будувати, ну це теж треба. Найголовніше, що щоб ми були в єдності з Христом, щоб ми були з Ним в одному пориві, в одній цілі – рятувати людей від гріха для вічності. А для цього часто треба тільки одне – сказати людині, а ти знаєш, що є Христос? Він є наш Творець, Бог, Месія, Спаситель, і Він рятує тебе для вічності. Як сказано там далі в об'явленні, откровенні, каже апостол, що буде пришестя, спасіння і так далі. І про це знають багато конфесій, часто кажуть і традиційні, і всілякі. Але головне – спасти людину. Звичайно, не тільки сказати їй якусь таку ідею з Біблії, що там прощення, Месія, Христос. Ну так, звичайно, допомогти теж. Бувають люди в скрутних становищах і важко. Христос сам зцілював, допомагав, годував. Це треба робити. Але мета яка? Щоб люди спаслися духовно, вийшли зі своїх гріхів, вийшли зі свого такого смутку, з відчаю свого вийшли. Бо він цей відчай, він їх в гріх втягне в відчай. Вони думають, що все, життя нема. А життя є з Христом. Але все ж таки зауважу, що все це дуже добре, допомога, взаємодія між віруючими в церкві, між людьми. Але найголовніше на першому місці – це мрія і місія Христа – спасати людей. І ще раз прочитаю вірш цей: щоб були всі одно, як ти, Отче, в мені, а я у тобі, щоб одно були в нас і вони, щоб увірував світ, що мене ти послав. Ви знаєте, хто думає дуже багато про Трійцю, я думаю, що багатьом може і не відкритися суть Трійці, скільки там особистостей або облич. Бо люди думають про оцей факт визначити, як воно все влаштовано, ця Трійця. А найголовніше, що нам треба зрозуміти про Трійцю, а яка мета у Трійці – спасти людей. Щоб мене ти послав. Причому тут такі слова, щоб увірував світ, що мене ти послав. Тут одразу ж є.
Перше, для Христа важливий весь світ. Світ, він не каже якийсь окремий народ там і так далі. Далі Христос каже, що мене ти послав. Ти. Христос не тільки Спаситель, спасіння дає Христос. Його послав Отець для порятунку людей. Отець Небесний теж зацікавлений, бажає врятувати людей. Це такі глибокі слова, це такі глибокі тексти. І в цих віршах, 22-й вірш, що наскільки далі от єдність показана між Отцем і Богом Отцем і Богом Христом. Ось що головне в Трійці, а не те, як вони, конфігурація, яка там у них. Не те, як вони окремі особи чи не окремі, а чи один це Бог, чи багато Богів. У них одна мета – спасати людей. І в цьому їх єдність. І ви знаєте, що написано, ще раз скажу, щоб були всі одно, як ти, Отче, в мені, а я у тобі. Познання Трійці, як вона там єднається, починається з єдності між християнами. І Христос явно показує, що це паралелі, тобто це однаковий процес. Єдність між християнами і єдність між Богом Отцем і Богом Христом і Духом Святим Богом. Оце єдність починається з нас, людей, тут між нами. Знаєте, є такий вірш, не знаю вже, де він написаний, а ви можете написати в коментарях, хто дослухав. Якщо будете так, дізнаються, що є між вами я, Бог, якщо будете любити один одного. От уявіть собі, ну, може, я не так пересказав його, але ви зрозуміли. От уявіть собі, оце єдність, да? Повага, взаємодія. Але ще раз хочу наголосити, що щоб увірував світ, що мене ти послав. Оця взаємодія, повага між християнами – це перший крок до пізнання Трійці. А наступний крок, а в чому єдність між християнами? В тому, в чому вона є і між Отцем, і Духом Святим, і Богом Христом. А в тому вона, що спасати людей, щоб світ увірував. І Христа посилає Отець, тобто вони спланували, вони цей план спасіння людей зробили, спланували, проговорили, разом його здійснюють. Послав – це не означає «іди». Послав, посланець – це має повноваження, це має на це силу, резолюцію від Отця. Це означає, от хто тебе послав, хто ти, чий ти будеш? Христос каже, а мене послав Отче. Тобто не один Христос здійснює спасіння в тому плані, це дія Трійці якраз. План спасіння і спасіння людства, бо Христос мав повноваження від Отця. Розумієте, це одна єдина робота, один єдиний план спасіння. Один, да, виконувався він отаким чином. Христос на хресті, Отець там, Дух Святий, потім Бог, Дух Святий, от так залишився замість Христа. Сам Христос каже, я вам залишаю. Але найперше це спасіння людей. І це єдина робота. І ми можемо не просто об'єднатися у якийсь гурток в'язання і бути добрими, нитки один одному, або лобзиком випилювати щось. Ні, ми об'єднуємося, християни, не для того, щоб один одному лише тільки фізично щось допомагати. Так, ми об'єдналися, але перша назва – християни. Чому? Об'єдналися навколо Христа. А Христос що робить? Спасає людей. Уявіть собі. І ось ці вірші, я ще раз нагадаю, Івана, 17 розділ, я залишу на екрані цей текст. Ну, це прекрасні слова. І дай Бог, щоб ми прагнули не просто розковиряти, як воно влаштовано, та трійця, а от показано головне в ній, мета її існування, да, так, дії, це спасіння людства на даний момент. І головне – це повна взаємодія, коли вони роблять і знають, і розуміють кожен, що він робить свою функцію. Разом з тим це все домовлено, промовлено. Він, Христос, не сам пішов, а Отець знав і направив, і так далі. Уявіть собі, ось в чому єдність, порозуміння, домовлятися, вирішувати разом, шукати і так далі. І отака у нас єдність буде. Ось в цьому сутність взагалі самої Трійці. І найголовніше, ще раз хочу, знаєте, щоб як ти, Отче, в мені, а я у тобі, щоб одно були в нас і вони. Які прекрасні слова. Христос хоче не відгородитися, не стати для нас якимось таким Богом недосяжним, а Він хоче, щоб ми, люди, спасенні ним, були одною частиною з Трійцею. Тому, знаєте, хто любить слово «трійця», це прекрасне слово, і мені воно подобається, і я не розумію це як багато богів. Я розумію це як єдність, Бог єдиний, особистості різні, Бог Отець, Бог Син Христос і Бог Дух Святий. Але разом з тим, можливо, комусь слово «трійця» не дає, воно дає зрозуміти краще функцію, вони єдині, але воно, можливо, не дає зрозуміти, що Бог – це Бог, і Він хоче, щоб ми були в ньому, частиною Його, частиною Його життя, частиною Його світу, частиною Його мрій, частиною Його цілей, частиною Його служіння, частиною Його життя. Він за нас це віддав життя. Це прекрасні слова. Читайте, розмірковуйте перед цими, після цих слів. Прекрасні слова, в яких ще знайдете, я певний, і ще треба перечитати самому. Там неосяжна глибина сенсів у цих словах. Там просто купа всього. Два-три слова, а це ціла ідея, про яку можна розмірковувати багато-багато-багато. Я бажаю кожному, щоб ви прийняли Боже благословіння і стали частиною Трійці. Як ти, Отче, в мені, каже Христос, а я у тобі, щоб одно були в нас і вони. Амінь.